Всім привіт! Ось дав кроликам їсти. Сьогодні весь день йде дощ. Не рвав їм трави сьогодні, щоб прив'ялювати. Налив їм водички свіжої, он сіна багато зняв з гори ще такого. Не люцерки, а просто пирій там різний. Там знизу ще трава якась. А так великий слой сіна кинув на 2 дні. Дощ передає, морози, в нас холодно. Бурачок ще взяв, там старий був. З ями витягнув, ще такий хороший поки. Дав їм грам бурачка. Їх тут четверо в цій клітці. Клітку потрібно, мабуть, виносити буде з хліва. Вона тут трошки заважає ходити. Кукурузку будуть їсти, думаю, он воду п'є. Камеру так збільшив, вони здорові показують. Але так вони малі, ось якщо з рукою. Він трошки більший за руку, маленький. Десь по пів кіла кролики такі. Хай сидять, підстелив сіна, вони його їсти, мабуть, не будуть. Воно викинеться, просто кинув, щоб їм сухо було, тепленько зараз, поки дощі йдуть на дворі. Тут хоч і не холодно в хліві, але щоб сухенько в них було, хорошо їм поки. Вон те щось біле не видно, щоб їло. Ці їдять кукурузку, видно. Потрібно зараз подивитися, чи те буде їсти, чи ні. Бо ці потрошки шуршать. А те щось он вуха догори сидить, не хоче поки підходити до неї. Закрию двері через дірку, зараз подивимося. Он погано видно, так зверху над дверкою присвітив трошки. Посидів тихенько, пробує воно щось їсти, думаю, буде. Так он починає гризти, хай собі їсть, не буду лякати. Їм все дав, зараз свинці ці буду давати, вона тут сама, їх було троє. Тут потрібно забетонірувати, бо розрили свині, що як були. Ось неї корито, там остатки трави, їй трави даю. Зараз принесу, може, трави кину їй знов, обміжки. Хай їсть. Почистив так вчора в неї там. Вона на сухому тут спить, в неї все хорошо. Поки сама, не знаю, що з нею будемо робити. В одному хліві тут, але їй хорошо. Ті дні як жарко, в неї тут прохладно, так хорошо. Зараз теж не холодно, двері закрив. Королі хрумкотять, дам їсти їй води. Підемо в інший хлів, зараз тим королям дамо. Ось уже до інших підійшов, теж дав їм води. Тут королишки щось грязні, воно вода погано стікає, чи що там, як вони гадять. Хоч і чисти став частіше, настелив їм соломи, бурачка теж. Тут кормушка, вони вже її розривають. Там поїлка з водою в них є чиста теж. Кукурудза, бурачок хай стоїть. Королисті теж кинув сіна.
Вода в неї в мисочці, кукурузка, хай їсть. Ось так відкрив, хай підходять і ті, і ті. Королишка ще залишилась, наскільки вони менші за ню, мабуть, разів у 5. Хоч і вона не сильно здорова, вон лягла там. Так заховалась. Хай їдять кукурузку, ну королишка буде їсти. Ведь як не з'їсть, то вона її так погризе просто, зігокає з качана. Ці зараз почнуть потрошки, ще два качанчика королям там, чи королишкам, хто там залишився в тій клітці, не знаю. Щось дивлюсь по них по всіх непонятно, всі однаково, мабуть, чи королі всі, чи що. Ще не дуже зрозуміло. Вон залякані, та ховається геть. Так лапу на бік вона. Дуже чомусь шугливі, хоч я й кожен день в них заходжу і чистю, і дивлюсь так, ну вони все одно голови ховають, так прижимаються, бояться. Грязненькі, хай будуть, не буду лякати. Вон ще два качана, кури тут ходять, болото, деякі ходять по вигулу, зараз там вони випустені. Але вже основна маса там, мабуть, в курникові, дощ поки притих, на дворі холодно, як мороз бере. Вон там. Це, мабуть, краще, клітка більша, але їх тут більше, он бурачок в углу вже туди. Теж їм таку перину настелив. Вон вони лежать. Цим два качана кукурудзи хай їдять. Так, туди їм далі. Вони трохи сіна цього поїли, бурачка. Та й не сильно голодні до кукурудзи, мабуть. Потрошки будуть їсти, думаю. Цей чорно-білий, що зліва, мені щось не подобається, він як приболівший якийсь, щось тяжко так ходить. І їсти боїться, їсти з усіма. Потім підходить, не знаю, хоча був активний з дитинства, самий такий. Подивимося зараз, чи підійде до кукурудзи. Ці вже всі їдять потрошки. Вон граф на когось гавкає. А цей зліва лежить чомусь. Кури тут ходять, ждуть, щоб щось падало з клітки тут. Такі щелі десь є, просипається ячмінь, пшениця, як сиплю їм в цю кормушку. І кури знають, що щось можна підібрати. Ось ходить, що залишилось. Чорно-біле те щось не хоче вставати, не знаю. Ці так їдять. Десь тиждень він так непонятно себе веде. І привіт ці старші всі. Чомусь він лежить, не хоче вставати. Четверо їдять ці, а той. Кш-кш-кш.
Ще без камери загляну через пару хвилин, надіюсь, він встане. Забивати ще немає що в них десь. Кілограма два, мабуть, нема. Ще до свиней зайду потім. Ось зайшов до поросят, насипав їм кориці їсти. Вони так нападають на мене за ноги, хочуть кусати. Переліз в іншу клітку. На камері більше показують. Сьогодні чомусь пропало одне ось таке. Кабанчик теж саме більше, було два таких самих гарних. Вон зовсім малесеньке, це що не сало, що відгонило, що я думав, що пропаде. Так і воно то се, то несе через раціон. Теж маленьке таке саме. Спустив йому пузиря це. Свиноматка наступила на нього. В перший день, як воно родилось ще, при опоросі в нього така якась, як мішок, як мочовий. Зверху так на нозі було, он різало, спускало, це добре розрізав десь тиждень назад. Воно вже стягнулось, не знаю. Воно мале проти всіх, і он ще одне таке. Це їх двоє. Поганий цей опорос, щось здохло одне. Здорове вже було все, мабуть, кілограм за 10, кабан найбільший тут і сьогодні чогось. Прийшов, він лежав. Все було нормально, так ходило. І за хвилин 20 чомусь пропав, непонятно. Може, щось з'їв не те десь біля свиноматки, але не наступило нічого. І тут ще новий опорос не знімав. Теж одне є таке малесеньке порося. Воно родилося таке, як є в пропорції між ними, таке і родилось воно. Наскільки менше, але теж днів 5 назад щось приболіло, непонятно чому. Щось воно як в туалет ходить, так пригинається дуже сильно. Уже й воду він поставив, поїлка і кормушка. Воду воно саме більше п'є з них. Таке маленьке теж може пропасти. Їм уже десь недільки дві, не знімав просто, як вони родились. Теж такі он. Вон чорний є геть. Свиноматка ця їсть, ця свиноматка коротша за ту набагато, та вон така довгелезна машина. Але та сильно худа, а ця така хоч трохи збитіша, нижча. Вон поросятка до корита лізуть, теж їх тут мало. І тут в цьому поросі щось геть ті оце більше та якесь менше середнє. Вон свиноматка хоче розірвати клітку. Вона довга на всю клітку сама теж не їсть, обмішка в кориті є. Це із добавками для лактуючих свиноматок уже вона їсть від початку опоросу, бо таку зовсім не хотіла їсти. Вона менша за ту, та й через то купив. Буду виходити вже від них. Ці щось там трошки їдять он уже.
Не бачив, щоб оце маленьке їло, те то щось шмакало, якось підходило теж. Зараз так вийду. Ось водичка в цих тільки налив і в тих он є. Корице. Ось і цим поставив, ну, забрав. Тим більше поставив, а сюди поставив менше, вони ще з нього геть не підходять, не знають, що таке їсти. Вон там те одне біля свиноматки таке маленьке. Щоб не наступило, бо придави. Вон як вийшов, то вони щось трошки їдять. Якби це ще сьогодні не пропало здорове. І ті, якби почали їсти, було б нормально, що хоча б, а так саме краще пропало. Більше за цього середнього це свинка здорова. А був такий ще кабан здоровий. Мабуть, на перших цицьках було, те он в корито заскакує. Там їдять, може, десь в кормі щось попало, не знаю, хоча все нормально, та й через той пропало. Воно таке. І їсти не їсть, і до цицьок не підпускають його, вона не вивертає другий ряд, те вон теж в корито заскочило. Ось ці вже такі, як те маленьке, майже догнали. Ці свині он зеленого дав, вчора накосив. Вона ще його збирає, буду вже йти. Всім пока, підписуйтесь на канал.